Та гаразд, я просто пожартував. Насправді вашим призом стане ось ця водяна гармата. Але часу мало, тож покваптесь. Засікаю час. Поїхали. Головне робити все обережно. Для початку потрібно намітити кольори. А ось тепер можна розпочинати процес малювання. Як чудово у мене виходить. Клас! Я природжений талант. Ну що, я почну з яскравої жовтої фарби. Мені здається, вона виглядає так красиво. Оце так, просто диво. А тепер додамо блакитного. Ви тільки гляньте, яке чарівне поєднання кольорів.